Друзі, доброго вам всім вечорочка. Сьогодні у нас 28 серпня 2022 року. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, на даний момент я знаходжусь біля сорту винограда під назвою Сенсація. Друзі, ну що я хочу сказати. Перш за все, цей сорт винограда набагато кращий, чим сорт Преображення. Друзі, у нас он натягує таке щось страшне. Зараз зніму відео та треба закруглятись, позаганяти птицю та, напевно, посидіти трішки в хаті, тому що передають великий дощ. Ой, не дай Бог, тому що я знаю, що є сорта, які можуть потріщати. Потім будемо дивитись. Ну що, сорт винограду Сенсація. На даний момент перед вами пальчикова форма ягоди жовто-рожевого кольору. І що я хочу сказати про цей сорт винограду, що він не горошить, тобто гороху тут немає. Вся калібрована ягода, файні грони. Від пів кілограма до 3 кілограм бувають грони. У мене це виходить четвертий рік кущу. У мене тут один кущ і он другий кущ. Їм по четвертому року цим кущам. Ну, нагрузка тут невеличка. Я бачу на цьому кущу, наприклад, от кілограм, ну не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім гронок і там, ну, в середньому кілограм по 8 десь буде з двох кущів, десь приблизно кілограм 16. Вони в мене слабенько розвивались, тому такі, ну нічого, дасть Бог, на слідуючий рік буде краще. Ну що, ягода має м'ясисто-соковиту м'якіть, солодка, гармонійний смак, розово-жовтого кольору. Все класно, все чітко. Нічого тут не тріщить. Я хочу сказати по тріску, що немає тріску. Я не бачив, але подивимось, як буде після дощу. Гримить страшне. Гром, звісно, здоровенний. Так що, друзі, якось так. Дивіться, яка гронка, дивіться, які пальці. Ну, цей покраще мені, чим Преображення.
Це гронка прям така непідйомна, під низом положив трішки бур'янів. Тут ось дивіться, як замоталось трошки. І що саме інтересне, з приводу сенсації я тут не бачив ні одної грони, щоб був перегиб гребню, так як я показував на преображенні, що треба підв'язувати. Дивіться, які ягоди. Прям дуже файні, класні. Це один кущик. Ось. На цій стороні також є. Це вже другий кущик. Підложив це, ягодку тільки що зривав, щоб зважити, і це треба буде її забрати. Поклав назад одну, три вже є. Ось де така сенсація. Ось гронка. Ось де, дивіться, яка сенсація. Файна, файна ягода. Файний сорт винограду. Потрібно тримати. Не один кущ. Так, зважимо зараз ягоди. Подивимося, що вони тут. Як. Так. Одна ягода має 19 грам 6 міліграмів. Це ось є поменше. 14 грам 8 міліграм. Ну і цю зважимо. Ось бачите, яка м'якоть. Вибірково вже можна знімати цей сорт винограду. Ага. Як сок буде капати чи ні? Да, дивіться, сок аж тече, придавив. Клас. Що ми зважимо половинку? 8 грам, ну якщо б цю не придавив половинку, було б десь грам 16 і 50 міліграм. Ну що, в принципі, від 14 до 20 грамів у нас ягода сорту Сенсація. Якось так, друзі. Ну що, буду закруглятись, тому що вже дощик накрапає. Друзі, бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким, вашим сім'ям. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Щоб все було добре, щоб все було гаразд і перемога тільки за нами. Сенсація. Але цей файний сорт винограду потрібно тримати не один кущ. Якщо є у вас місто, я вам би посовітував сенсації посадити і 10 кущів. Це та ягода, яка дійсно буде бити тонажем. І вона краще, чим преображення. Якось так. Все, закругляюсь, тому що дощ усилюється. Не хотілося б дощу, але проти погоди не попрем. О, таке уже ось хмари над нами.
Все, закругляюсь. Дякую, друзі, за увагу. До побачення, ще побачимось.